Друзі, продовжимо наше навчання. Е, брат Міша нагадав за плоди і за дари. Знаєте, дари – це те, що нам дано. Це не наше. Дав нам Всевишній можливість грати. Це він дав. Да, ми прикладаємо зусилля, щоб... Я нагадаю, я так штукатурив у себе у хаті, там високо, і я собі раз, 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 і аж до верха. Чоп, чоп. Ну, ну, а друга людина кинула, воно впало тут від стіни вже відле. Ну це ж не від мене, це Всевишній дав здібність мені. Це не моє. Але що каже Ісус, по чому, знаєте, по дарах чи по плодах?
Ну да.
А плоди – це вже наше. Це вже то, що ми робимо, до чого ми прикладаємо зусилля, що ми, як ми живемо, як, ну, це є вже наше. Дар нам дав Всевишній, ми ним можемо користуватися, можемо його за, знехтувати ним, це теж правда. Но плоди – це то, що від нас. І того Ісус каже, по плодах їх. То, що вони будуть плодоносити. Брат Міша вже згадав за Авимелеха. Це наша недільна глава. Я мушу продовжувати то, що бо ми читаємо одні глави і мусимо за Авимелеха. Це ім'я, ім'я, титул. Авимелех – це син Гедеона. Гедеон, який спасає Ізраїля. Знаєте, ця історія дуже подібна до сьогоднішнього часу. дев'ять мільйонів євреїв, окружені навколо триста мільйонів арабів. Чимось воно нагадує. І ця історія нам напоминає про те, що цей Ізраїль, який на даний час є, це тільки милість Божа. Ну неможливо було їм так вижити там. Ну неможливо. Так як Гедеон фізично не міг одоліти то військо, яке було там, він не міг його одоліти. Без Бога він там нічого не міг зробити. І вони зібралися, і Бог каже, ні, забагато. Ви переможете, і потім скажете, та, ми своєю силою це ми зробили. Розпускають. І залишається їх дуже маленько, і вони йдуть і одолівають. І ця історія нас навчає чого? З що покладання має бути на Всевишнього. Але у нього народжується син Авимелех, який народжується, крім того, що він мав дуже багато жінок і мав сімдесят синів від своїх жінок, у нього ще була наложниця, і він з тою наложницею народжується Авимелех. Цей син потім домовляється у Сихемі, що нащо, щоб над вами царювали там усі, я самий буду царювати. Роблять таку злочинну угоду, і він йде і вбиває сімдесят своїх братів по татові.
Один з них лише вижив, чисто случайно, і він розказує їм притчу про те, що терновник над вами хоче царювати, і ви його обрали. І як, е, який, який ми маємо взяти з цього приклад, що отримує і Авимелех, і що отримує той город, який обирає цього царя. Город знищений, палений, а Авимелех на голову свою получає жернове, жерновий камінь за то все, що він зробив над своїми браттями. Тобто е, сіння і жатва нікуди не діваються.
И не одновременно.
Да.
Да, сіяння і жатва. Що він сіяв, то мусить пожати, не іначе. Що Сіхем вибрав собі, то він мусить пожати, не інакше. Далі пам'ятаємо історію Іофая, да? Іфай. Ієфай, як переклади, як Іфай.
А, і що?
Ієфая обирають також іти на війну, щоб він побідив, і він дає необдуману обіцянку.
Угу.
Отак людина необдумана, що то сказала, і потім виходить дочка його. Я не знаю, я от над цим не задумувався, навіть щоб він не виконав цю обіцянку. Ну, от не виконав. Чи потрібна була Богові ця жертва? Не потрібна. Гарантовано не потрібна. Це взагалі не... Там хоч як пробують розказувати, що там вона пішла у, у сучасний монастир, що там, там написано у жертвоприношення, всесожження написано. Чи Богові потрібно це? Потрібно. Але це нас навчає тому, щоб ми перш ніж давати якісь обіцянки, добре і добре, і добре думали над тим, а як воно це, що воно може з цього вийти. Дії святих апостолів. Ми продовжимо. Е, Матфія закінчується. Знову ж Матфія, хто замітив, двадцять шостий той раз був, і двадцять шостий і на цей раз.
Угу.
Е, казав той у Комарові, я бачу, що неуважно слухали, то я ще вам розкажу назад. То бачу, що автор теж тут так, що то приміняє цю главу, да я ще раз на один тиждень перечитав.
Я вже казав прошлої суботи, що там е, і наступили опрісночні дні. Ми розуміємо, що це було в канун опрісночних днів. <clears throat> Але ми підемо далі по діях святих апостолів.
Який розділ?
Е, начнемо з першого, так будемо потрошки переглядати. Четвертий вірш. «І зібравши їх, він звелів їм: не відлучайтесь із Єрусалима, чекайте обіцяного від Отця, про що ви чули від мене». Тобто має наступити день П'ятидесятниці. У Бога у своїй волі покладено так. На Сіоні на цей час давалися заповіді. І в продовження цього на день П'ятдесятниці буде то, що обіцяне від Отця. Ну, його запитують, чи не відновлюєш царство. Ісус відповідає, не ваша справа знати часи і сроки, які поклав Отець у своїй владі. Але ви приймете силу, коли зійде на ваш Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї і Самарії, і аж до краю землі. Тут уже в цьому я вернуся чуть, якраз Євангелія цим закінчується, двадцятий розділ, двадцять другий стих. Сказавши це, він дихнув і говорить їм, прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпуститься, на кому залишите, на тому залишиться. Пам'ятаємо, да? Трошечки є у перекладах, мова йде, е, якщо ви будете прощати, то й вам проститься, і якщо не будете прощати, то й вам не проститься. Це мій чи? Мій, це не мій. Він святий. Е, тобто апостоли на той час, коли на них зійде Дух Святий, вже мали Духа Святого, ми розуміємо. Він йому вдохнув і сказав, прийміть Духа Святого. Але ви приймете силу, і тоді буде для певної роботи Бог дає здібності, знання, силу. двадцять перший вірш. Отже, треба, щоб один із тих, котрі були з нами, тобто Іуда загинув, повісився, і апостоли собі між собою кладуть таку, що треба когось, щоб нас було дванадцять. Отже, треба, щоб із тих, котрі, двадцять перший вірш перше, були з нами увесь час, коли перебував і ходив із нами Господь Ісус, починаючи від хрещення Іванового і аж до дня, коли Він вознісся від нас, був разом з нами свідком Воскресіння Його. Тобто, в цьому віршові що говориться, що були, крім дванадцяти апостолів, були і інші, які постійно ходили з Ісусом. Читаємо, що від, від хрещення аж до Воскресіння Його. Ми так привикли, дванадцять, ну там ще жінки ходили на то. Але були чоловіки, які протягом всього цього часу ходили разом з Ісусом, разом з апостолами, і вибирають двох, Йосифа і Юста та Матфея, і кладуть, і помолившись, обирають по жребію. Та. І другий, другий розділ починається, коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно вкупі. Раптом щемився шум з неба, ніби сильного вітру, і наповнився увесь дім, де вони перебували, і з'явилися їм розділені язики, мов вогнені, і спочили по одному на кожному з них. І сповнились всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм провіщати. У Єрусалимі ж перебували юдеї, люди побожні, з усякого народу під небесами. Коли щинився шум, зібрались народ і схвилювався, бо кожен чув, що вони говорять його мовою. І всі були вражені і дивувалися, кажучи один одному, чи не всі ці, які говорять галилеяни, як же ми чуємо кожного свою рідною мовою, в якій народилися. Ми зараз живемо у час індустріалізації, і по одягу вже не так просто оприділити, з якої національності ця людина. Ще років сто назад, коли ми подивимося, брат Міша має постарше, пам'ятаєте, коли українці вишивали свій національний одяг, і їх було видно, що це українці. Так само тоді з'їхаються з Єгипту, з кожного, і у кожного народу була традиція одягу, була традиція всього, і по цьому могли бачити ті відти, ті відти. І каже, вони всі галилеяни, але говорять на нашій мові. Знаєте, я аж подивився в інтернеті, Академіч, Академія наук нам дає розуміння, що в українській мові приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів. В українській мові приблизно двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Коли вони говорять на мові, і що каже? І говорять, і ми розуміємо. Це дуже складні місця, які нам треба буде ще розбиратися. Бо є говоріння на мовах і є молитва на мовах. Де йде переклад, йде, каже, коли говорить, нехай переводить. А є говоріння, коли він говорить вони, і вони чують. І мова, відповідна, насичена, зрозуміла. І тут перелічуються парфяни, мідяни, юде, дуже багато. І вони е, дає навіть далі таку думку, що там як синхронний перевод був, коли Петро говорив, а вони чули кожен на своїй мові.
От є навіть така думка. Ну, це так, ми не можемо це, це таки такого. Так для нашого розуміння. Але Бог дає їм через Духа Святого здібності, що вони говорять, і всі, хто перебувають там, чують на своїй мові. І говорять про що говорять? Про великі діла Божі. Не просто щось, щось говорять, а вони чують, як ті говорять про великі діла Божі. І двадцять перший стих апостол Петро вже це все об'ясняє. І буде всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. І це місце, це є з Іоїля, і там написано: і всякий, хто призове ім'я,
Так, це точно.
спасеться. А для того, щоб призвати це ім'я, то має слухати пророка, посланого, як і мене, каже Мойсей, і той пророк навчить так, як і Мойше вчив, і він буде знати ім'я, і він тоді зможе і призвати, бо щоб призвати, треба знати.
Добре.
А якщо людина нічого не знає, мужі ізраїльські, вислухайте ці слова Ісуса Назарея, мужа засвідчено вам від Бога, силами, чудесами і знаменнями, які Бог створив через нього серед нас, як і ви самі знаєте. І далі каже, ви радою його від святого праведного відреклися по незнанню. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові та й іншим апостолам, що нам робити, мужі браття? Петро ж сказав їм, покайтесь, і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів і приймете дар Святого Духа, бо вам належить обітниця і дітям вашим, і всім дальнім, кого тільки покличе Господь, Бог наш. І іншими багатьма словами він свідчив їм, умоляв, кажучи, спасайтеся від роду цього лукавого. Від якого роду? Я от подивився, що ж нам говорить переклад. Переклад, е, підстрочний переклад Винокурова пише: спасайтеся від кривих доріг. Спасайтеся від кривих доріг.
Та ти що?
Іван Хреститель що каже?
Рівняй.
Рівняйте дороги ваші. Поправляйте на яку дорогу? На оцю. Бо це місце трошки використовують, воно асоціюється, коли Ісус каже, рід лукавий, і зразу спасайтеся від роду цього, від кого? Так ніби на євреїв це вже від цих спасайтеся. А там написано спасайтеся від кривих доріг. Дороги, які іскривльонні, не по Слову Божому, а по, ну так краще, так легше, так проще.
три чотирнадцять. А ви святого і праведного відреклися і просили дарувати чоловіка вбивцю. Це відповідь на те, що коли нам починають там розказувати, ну, ну Ісус порушував суботу, він, щось він там, ні, ні, Ісус нічого не порушував.
Скажи привет.
Він був святий і праведний.
Ти хочеш, ну то ж.
Четвертий розділ, восьмий вірш. Тоді Петро, сповнивши Духа Святого, сказав їм, начальники народу і старійшини Ізраїля, якщо від нас сьогодні вимагають відповідь за благодіяння немічному чоловікові, як він зцілився, то, на, то народу Ізраїльому, що іменем Ісуса Христа Назарея, якого ви розп'яли, і якого Бог воскресив із мертвих, нам поставлений він перед вами здоровий. Він є камінь занедбаний вами, але будів-, будівничими, який став наріжним каменем, і нема ні в кому іншому спасінню, бо нема іншого імені під небом, даного людям, яким належало б спастися нам. Знову ж, спастися нам ми маємо розуміти, коли учні з Ісусом йшли, і ті діти казали: Ошіанна, спаси нас від гріхов наших. Ісусом Христом ми можемо, Ісусом Месієм, Ішуом Месієм ми можемо спастися від чого? Від наших гріхів. І далі нам відповідь у двадцять четвертому вірші, коли Першоапостольська церква молиться, то вони кажуть: Владика Боже, що створив небо і землю, і море, та все, що в них. Ти устами Отця нашого Давида, раба Твого, сказав Духом Святим, чого заметушились народи, і люди задумали марне. Постали царі земні, і князі зібралися на Господа і на Христа Його. Бо справді зібралося у місці цьому на святого Сина Твого Ісуса, помазаного Тобою, Ірод і Понтій Пілат з язичниками та народом ізраїльським, щоб зробити те, чому було визначено наперед рука Твоя і рада Твоя. Вони виконали то, що Отець поклав у своїй волі. Не євреї розп'яли Христа, як це прийнято у християн, вони винні всьому, бо вони розп'яли. А розп'яли євреї разом з язичниками для того, щоб виконалася воля Отця для спасіння, найперше написано, тих у Першому Завіті, і милості не залишає Всевишньому і остальних. Слава нашому Богові. Амен.
Amen.